Привіт, guys! На цей раз будемо відкривати вже другого прем'єра дві тисячі двадцять п'ятого року, і це Highland Pony по імені Роуен. Сподіваюсь, я правильно прочитала. Не звертайте увагу на стан цієї коробки, бо вона трошки побачила життя. Справа в тому, що цього Роуена я купила з рук, бо свого продала трошки дорожче, а цього купила дешевше. Звертайтесь до мене за бізнес-порадами. Тому поки їхав, то трохи собі побив кути тут. Але як я вже й казала з Козімо, ці білі коробки, їх нові, які вони використовують з минулого року у прем'єр-клубі, вони ще тонші, мені здається, ніж були. А ці так взагалі, я не знаю, з чого вони роблять. Мені здається, їх треба робити хоча б ну, з трошки цупкішого якогось картону, бо це, ну, тупо папір. І давайте першим ділом подивимось на коробку. Цей дизайн коробки такий самий, як в минулому році і в минулих коней. Вона оця нова біла з просто такими вирізаними зображеннями моделі, до речі, з двох сторін. І оця от картинка, вона така глянцева, а вся інша коробка матова. <laughs> Вирішила зекономити на глянцевому покритті. Що мені подобається тут, так це те, що ось зверху у нас є скетч цього Роуена. Дуже гарненький, мені подобається така ідея. А на торцях у нас просто цей Роуен, але з іншого боку. А тут, до речі, мені подобається, що у цієї коробки хоча б різні торці. Тут у нас він з іншого боку, з гривкою. І позаду у нас тут, <laughs> бачите, що сталося з цією коробкою. Я взагалі дуже рада, що кінь вижив, сподіваюсь. Тут у нас інформація про скульптора і про художника, який придумав цю масть. І, до речі, я не знала, що Роуен був зліплений у три де, бачите? Козімо був зліплений з апоксі, здається, а він, скоріше за все, у ZBrush. І тут такий маленький, дуже гарний скетчик, а це його скульптор. Його скульптора звуть Келі Сілі, а художника масті Тамі Паламарчук. До речі, цікава така штука. А, прізвище, боже, він вивалюється тут. А, прізвище Паламарчук — це взагалі трошки видозмінене прізвище Паламарчук. І Паламар — це така, типу, професія, не знаю, як сказати. Це помічник священика, який запалює свічки. Ось, тому можна сказати, що він там, ну, на відсотків двадцять п'ять українець у нас. Скільки тут змішалось національностей, і американці, і канадці, і українці, і британці, тому що Highland Pony – це британська порода. Що ж, подивилася ніби на коробку і давайте її відчиняти. У мене вона взагалі тут повністю роздовбана знизу, але я хочу відкрити зверху. Що ж таке? Чао. А тут вона ще не відкрита.
Отож. Єдиний плюс цих коробок – це те, що вони дуже легко відкриваються, легше, ніж хотілося б. Ось такий мішечок. Синенький. З минулого року вони у нас такі, як це сказати, кремово-сині, а півтори роки назад вони були кремово-зелені. Ось. Але після цього, після минулого року, вони зробили їх синенькими. І все, що у нас тут залишилось, це його сертифікат. Давайте його теж потім відкриємо, подивимось. Коробка буде працювати декорацією, як завжди. Тримай. Пекінський пес, це тобі. А ми будемо відкривати нашого хлопчика. До речі, забула сказати таку цікаву штуку. Цей прем'єр, він іде у двох варіаціях, як і Козімо, в принципі, але Козімо йде просто з різним фінішем, матовий, глянцевий. А тут у нас реально дві варіації. Це у нас жеребець з ось такою довгою гривою, щітками на ногах та з більш широкою грудиною. А є ще кобилка, типу шоу-кобилка, яку можна взагалі-то виставляти навіть під іншими породами, бо це такий, знаєте, екстер'єр саме Highland Pony. А та кобилка, вона має заплетену гриву, вона має вущу грудину і вона не має щіток на ногах, тому е, навіть Бреєр сам пише, що вона може бути виставлена на лайв-шоу, як і інші породи. Хоча, може, цей хлопчик також може бути виставлений як інші породи, але я не знаю, я не приймала <laughs> ніколи участі в лайв-шоу. Це одночасно сумно, але поробиш. Ось він. Ніби цілий, нічого не відпадає. Ну, це поки що. Декорації. Що ж, як завжди, подивимось на нашу голову. Ну, не на нашу, а його. Така гарненька. І хвостик. Теж ніби цілий. Ура! Ніби цілий кінь. Я вже радію не тому, що просто купила коня, а тому що він цілий прийшов одним шматком. Ось такий у нас гарненький жеребець Highland Pony, і він має масть Cream Dun. Це булана, але просто він має ген крім додатково. І ви можете побачити його такі дуже гарнюні яблучка. Вони тут реально дуже гарні, вони дуже-дуже ніжні, і мені подобається, що вони доволі великі і, ну, знаєте, трошечки різного розміру. Можете навіть отут побачити. Бо Бреєр дуже любить іноді так зробити, що яблука виглядають, не знаю, як це сказати, як сітка для огірків якась. Можливо, не дуже гарне порівняння, але так воно і є. І тут мені дуже подобається, що ці яблучка доволі ніжні і, ну, не знаю, виглядають більш-менш реалістично. Як і має бути у цієї масті, у нього є ремінь.
Ось такий. До речі, доволі гарно промальований, не кривий. Ну так, на перший погляд. Хоча ще може бути, що на цьому боці хвоста більше шерсті, тому здається, що він не ідеально посередині, але я б сказала, що він доволі симетричний. І подивимось на хвостик. На корінці отут у нас світле волосся, воно потім переходить у чорне, таке вороне, але на кінчику, я потім винесу його на сонце, бо це не дуже гарно видно у приміщенні, але кінчик його хвоста навіть більше, я б сказала, десь половина. Вона така трошки руденька. Мені подобається, що вони не зробили ось цей коричневий колір дуже якимось яскравим, тому що йому б, напевно, не підійшло. Так, а переходимо до гривки. Мені дуже подобається ця грива, вона просто шикарно зліплена, бо вона і справді справляє враження важкої такої пухнастої гриви, яка спадає з шиї. Дуже гарна. І вона пофарбована так само, як і хвіст, але у неї тут більше такого світло-сірого, який переходить у ворони, і кінчики у нас трошечки такі коричневі. І подивимося на мордочку. Вона дуже мила, дуже мені подобається. Давайте подивимось на очки спочатку, бо вони дуже гарні, вони карі, темно-карі, і вони дуже гарно промальовані, мені подобається. Тут у нас дірочка для вентиляції з цього боку знаходиться. І також з цієї сторони такий чубчик, два локони, але вони мені не дуже подобаються, бо якийсь дисонанс з гривою. Вона якась більш, не знаю, має більш плавні лінії, а ось ці двоє, вони ніби з пластиліну пізніше наліплені, тому ну, не дуже естетично прямо. І ще хочу попередити вас, але у нього посередині морди, на цьому ж чубчику, іде шовчик. Його не дуже сильно видно, але я хочу просто сказати, що він є. А, і ще забула сказати, якщо подивитись на кобилку, то в неї вушка теж мають трошки інше положення. Така цікава штука. Дуже багато в цій кобилці переробила. Ну, морда в нього прям дуже мила, <laughs> я не можу з нею. Вона така просить бублик. Дуже гарнюні. Ось така грудинка в нього, до речі, тут також шов, але його не дуже сильно видно. Такий, знаєте, ніби йому операцію <laughs> робили не так давно. І давайте подивимось на його копитка. Оце копито і оце копито дуже цікаво, але на них є стрілки, вони такі пропрацьовані, а оці копита, два, на яких він стоїть, вони не мають взагалі ніяких деталей. Ну, по суті, вони і не потрібні, так, бо він на них опирається, коли стоїть. Але все ж таки хотілося б, щоб вони всі були зі стрілками. Бо мені здається, це не дуже впливає на його баланс. Але можу помилятись. Так, і у нас, як і у всіх прем'єрів, на животі нічого не написано. І ось ви бачите його е, чоловічу гордість. Ось, і тут дата срібним, коли він був зроблений. Ось такий у нас дуже гарний, неймовірно красивий і ніжний хлопчинка.
Якийсь він сумний трошки. Дуже мені він сподобався, виправдав всі очікування і виглядає точно так само, як нам і обіцяли на промофотографіях. Єдине, що б я хотіла, це те, щоб він був chalky, тобто мав ґрунт під своєю фарбою, бо вона, по суті, пофарбована просто поверх голого пластику. Але прем'єри, вони м, взагалі-то не жовтіють. Тобто я не помічала, щоб вони дуже часто жовтіли, бо у мене така підозра є, що все-таки у них трошки якісніше пластик якийсь, не знаю, ніж у звичайних релізів, бо серйозно є така тенденція, що а звичайні релізи, вони якось частіше жовтіють, ніж прем'єри. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, пластик беруть з різних бочок, чесно, ну, <laughs> я ще не розкрила цю таємницю. Давайте подивимось на його сертифікат, на його паспорт. Дуже боюсь постійно, щоб не пошкодити його, коли відкриваю цей пакет, бо він так заклеєний. Ось. А! Такий гарнюнька, і тут його скетчик. Собака, завалися. Роуен. Ну, по суті, тут та сама інформація, яка у нас на коробці написана, просто на такому от гарненькому папірці. І знаєте, що я ще зроблю? Давайте я принесу якусь коняку, яка у мене тут є поблизу, щоб ви подивилися на його розмір. Не дивлячись на те, що це поні, він не дуже той маленький, він десь як Астрід, але трошки більший, тому що у нього доволі густа грива і хвіст. Давайте когось принесу, наприклад, Вармблада, я не знаю. Ну ось вам для порівняння Брейерфестовський Вармблад. І я взяла ще класика. Арабку. Давайте так десь поставимо. Все-таки, бачите, він набагато більший класика. У холці навіть. Хоча, <laughs> може, десь вони однакові. Але все-таки він не дуже маленький, якщо ви боїтесь цього. Я б сказала, що він трошки більший за Астрід, і враховуючи те, що Вармблад стоїть на підставці, то він його в холці нижче десь, ну, може, на півтора сантиметра. Ось. Я не знаю, можу ще Тотіласа принести, але він теж на підставці, у мене просто нікого такого нормального немає, щоб порівняти, тому, ну, повірте мені на слово, він нормальний пацан.
І, як я і обіцяла, ось як він виглядає на сонці. Якраз зараз ви можете побачити його такі темно-руді кінчики на щітках і на гриві, і особливо на хвості. Хвіст у нього, до речі, майже весь рудий. Ну, такий не рудий, а темно-коричневий. Дякую вам велике, guys, за те, що ви подивилися це відео. Сподіваюся, вам сподобався цей Highland Pony по імені Роуен. А я кажу вам до побачення, і ми зустрінемось в наступних відео.